Доброго дня! В прошлому відео, може, хто дивився, я показував станочок по заточці сверл і сетував, що треба уловитель, щоб воно далі не уходило. От в п'ятницю я зробив цей уловитель, а так він виглядить. Кусочок трубки, різьба, болтик, і тут вушко приварено. Ну і от воно, в принципі, отак його більше не пускає, щоб воно заходило далі, чим потрібно. І ще зробив таку направляючу, ну не знаю, вона постільки, поскільки я, в принципі, нею не пользуюсь. Хоча в заводської от вона теж присутствує, там як вона зажимає, получается, спіраль, щоб коли переворачуємо сверло, воно зайшло в той самий угол. Ну, сейчас я продемонстрирую. Выключим станок. В той самий кут. Так, ну, допустимо, так воно було. Перевертаємо. І опять піджимаємо. Ну, тільки в моєму случаї воно зараз зайшло на верхню частину, а взагалі-то воно должно заходити в нижню. І виходить, що коли в нижню заходить, сверло потім не може прокрутитись. Тут ще я переробив, трошки не совпадали отвори. Переробив я, виточив другу і точно висверлив, щоб нормально можна було закручувати. Так, ну і ззаді хвостовичок. Сейчас покажу. Так. Тут, де у нас барашек. Як на мене, барашиком трошки неудобно швидко закручувати, то прийдеться, мабуть, зробити отаку ще одну гайку на токарному. А тут, де в нас була різьба, я різьбу просверлив, щоб вона, ну, мішає. І те треба крутити, і це треба крутити. А так воно собі одне крутиш. Так, ну оце ради, в принципі, ради за цього плеча я це відео І знімаю. В скором будущем буде ролик про столик. Є у мене метал п'ятерка, даже шестерка 6 мм. Зробимо сюди стіл і будемо затачувати різці. Ну, таким чином. Цей круг буде зніматися. Поставимо алмазний. І ще є задумка зробити кондуктор для заточки ножів від фуганка. Надо буде виварити з профіля квадрат і до квадрата вже поцепити всякі приспособи. Ну, от, в принципі, все. До побачення. На все добре.